Героїчна 53-я бригада, яка нещодавно повернулася з-під Авдіївки, відновлює сили. Оглядають допомогу від благодійників, зокрема сотні FPV та ударних безпілотників. Боєць Максим розповідає, дрони і боєприпаси до них зараз – це потреба номер один. Тож радіє сотням безпілотників, які отримає бригада.
450 одноразового типу і 50 ну, мамонтів, скажімо так. Якщо брати останні наші події, як ми стояли під Авдіївкою, десь орієнтовно це неділя-півтори. Це якщо от прям дуже сильно розтягнути, ну, до 2 неділь.
А ці величезні шини справді на вагу золота, бо ж потрібні для Уралів, Камазів і Кразів, які не виробляють в Україні. Наші бійці захоплюють техніку росіян на полі бою і вміло використовують її на свою користь. Але дістати гуму та запчастини, зокрема до вантажівок, ще той квест і почасти надто коштовний.
Вона не тільки необхідна, вона ще повинна бути і в запасі. Часто машина виїжджає на бойові, ламається, її обстрілюють, наїжджає на якісь перешкоди. І потім навіть одне колесо вибиває із колії цілу машину. А до цієї марки автомобіля ці колеса дуже потрібні, тому що в Україні вони ніде не виробляються. Це машини, скажімо так, наших опонентів, які ми захоплюємо, їх треба, ну, конче треба запчасті. Так, в заїзді на цих машинах на позиції вони себе дуже хорошо зарекомендували. В будь-яку погоду він витягує любі вантажі, витягує людей.
А це вже 409-й стрілецький батальйон. Його новим командиром нещодавно став Андрій Підлісний, офіцер ЗСУ, колишній морпіг, снайпер, координатор громадської організації «Республіка. Брати по зброї» щойно став до керма. Відразу звернувся по підтримку волонтерів фонду Петра Порошенка. Бійці отримали дрони, зарядні станції та навіть пересувну авторемонтну майстерню. Їх виготовили лише кілька десятків, і одна буде у батальйоні.
Найдефіцитніша позиція. Ніхто не має, бо всього ми їх виробили менше 60 штук. Унікальна конструкція. Все, що хочете, можна робити прямо, безпосередньо на лінії зіткнення. І двигуни МТЛБ змінювали, і зчеплення робили, і відновлювали боєздатність, і все таке інше. Поки що пляшку об колеса не будемо розбивати, бо заборонено, бо командир не дозволяє. Але після війни ми домовимося.
Підсилити боєздатність підрозділів Збройних сил та забезпечити не лише технікою, а й комфортними умовами. З такими дарунками вкотре відвідав бійців п'ятий президент України Петро Порошенко. Від громадської організації «Справа громад» та фонду Петра Порошенка привезли ще й квадроцикли бійцям, котрі нині несуть службу на прикордонній Чернігівщині.
Ці квадроцикли потрібні для налагодження логістичних шляхів, доставки провізії, БК, особового складу в такій місцевості, лісисто-болотистій місцевості на кордоні з державою-агресором.
Лідер "Європейської солідарності" наголосив, поки очікуємо на підтримку партнерів, конче потрібно підтримувати технікою наших захисників та берегти їхні цінні життя, бо ж там, де долітають до ворожих позицій наші дрони, збережуться життя українських воїнів.
Поставили з початку року більше 7 тисяч FPV. Не влада, не бюджет, ні ДФТЗІ, ніхто. А ми, ті бригади, які знаходилися в самих гарячих точках.
А бойовий командир наголошує, війна зачепить більшість українців, тож закликає ставати до лав ЗСУ уже зараз і не тікати від захисту країни, а готуватися, поки є час.
Якщо хтось думає, що втече зараз і уникне цієї війни, то не факт. Краще допомогти зараз своїй країні стати на захист тут, ніж потім воювати десь в чужій країні або, не дай Бог, ще й за Росію.
Наприкінці зустрічі бійці вручили благодійнику прапор бригади, подякували за постійну підтримку та сприяння.
На пам'ять вам залишимо.
Ба, ні, це узнаю руку мастера.
Все по-серйозному.
Олена Рибінська, 5 канал.
Майже 2000 українців збирали гроші на дрони для головного управління розвідки. На Трухановому острові відбувся масштабний благодійний забіг «Спартан Київ». Взяти участь можна було, зробивши внесок під час реєстрації. Учасники долали 5 кілометрів із перешкодами. Все заради допомоги у знищенні окупантів та їхньої техніки. Під час забігу продемонстрували силу духу і бійці на протезах. Як все відбувалося, бачив Віталій Залевський.
5 кілометрів зі складними перешкодами долають українці. Майже 2000 людей приєдналися до благодійного забігу «Спартан Київ». Ще сила є? Є! Серед учасників боєць Микола Заріцький. Чоловік біжить на протезі. Від початку Великої війни він пішов добровольцем захищати Україну від російських окупантів. Побував у найзапекліших боях, звільняв Херсонщину від ворогів. Там і зазнав поранення ноги.
Кожен метр і кожний клаптик нашої землі дається дуже великими втратами, дуже великими силами. І тому завжди тяжко, але треба якось налаштовуватися всім в плані і підтримки, і людям, і волонтерам.
Українську незламність Микола Заріцький показав і за кордоном. Був учасником збірної України на іграх нескорених у німецькому Дюссельдорфі. Підтримати його під час забігу прийшла маленька донечка.
А де батько?
Побіг он, Бодька.
А татусь коли?
Ну, трошки пізніше, зараз Бодька побіжить, тоді я. Потроху стараємося не падати духом і триматися, і показувати на власному прикладі, що навіть на протезі можна майже повноцінно функціонувати.
Тут учасники не тільки випробовують свої сили. Ціль благодійного забігу – зібрати гроші для представників головного управління розвідки, а також на реабілітацію пораненого воїна. На частину коштів планують закупити FPV-дрони, які допоможуть знищувати окупантів та ворожу техніку.
Дрони показали свою супернеобхідність. Дрони – це розхідний матеріал, який може жити один політ. Тому вони завжди потрібні, їх багато не буває.
Військово-патріотичне виховання вкрай важлива складова, тим більш, коли гуртуються такі якості, які є в спорті, воля до перемоги.
Якщо учасник не подолав перешкоду, біжить штрафне коло. Заради спортивного інтересу і шляхетної мети люди приїхали з різних куточків України з родинами та друзями. Ці хлопці з Краматорська будуть бігти з прапором Донецької області.
Спорт – це завжди дофамін, тому що це підіймає настрій, підіймає мотивацію, це залишає приємні, так сказати, почуття.
Кожен учасник сам обирав складність траси. Вже на фініші люди не стримували емоцій і раділи, що дісталися фінішу.
Всі перешкоди без штрафних кіл. В принципі, цікаво, класно, раджу, плюс ще й благодійний внесок робиться.
Кожен учасник під час реєстрації зробив донат, а під час заходу відбувалися благодійні аукціони.
Це об'єднує людей. Це спорт, це життя. Спорт це він не просто допомагає, він просто допомагає вижити зараз в наш час. Тому ми мотивуємо всіх рухатись, тому що рух – це життя, як і спорт.
Торік «П'ятий канал» був не лише інформаційним партнером благодійного забігу, але й зібрав свою команду. Тоді організаторам вдалося передати понад 2,5 мільйона гривень для бійців Азову. Віталій Залевський, Валентин Стрільцов, П'ятий канал.